п'ятдесят гривень ромашка великоквіткова. Ось такі кущі. Дивіться, бачите? Такі великі. Ой, страшно ходить тут. Хто бажає, ну, коротше, он там їх не так, щоб і багато, але не так, щоб і мало. Хто хоче, пишіть мені. Зараз відправка буде на Київ, з Києва новою поштою відправлять. Ще є шовкова трава. Дивіться, яка вона вже гарненька сходить. Оце так буває, якщо її не зрізать. Ну, а кущі ось, дивіться, є по тридцять п'ять, є по п'ятдесят, ось такий, дивіться, гарний великий кущ, п'ятдесят гривень. Е, значить, що ви з ним будете робити? З ромашкою і з шовковою травою ви її берете, зараз купуєте у мене і отримаєте, і розсаджуєте по малесеньких кусочечках. Що ромашку поділите, подивитеся, як вона там поділиться. У вас ось, бачите, поодламуєте ось сюди. Раз, два, три, чотири, п'ять, ба? Шість, сім, вісім. Бачите, ви зараз за п'ятдесят гривень купуєте, уже вісім я насчитала. А потім е, літом, як воно чуть-чуть укоріниться, більшенький кущик стане, наросте зелені, продасте теж по п'ятдесят. І побачите, яка вигода купувати у мене рослини. <laughs> Тому ще воно хризантеми там є. От там грядочка, бачите, такі стерчачки. Тому пишіть мені в особисті повідомлення, зараз у мене йде упаковка рослин. Червона ікра, аромати, все є в наявності, пишіть в особисті повідомлення. Дякую вам, що ви в мене є і дивитеся мої відео і купуєте в мене рослини.